Покрова завжди була одним із найголовніших свят для українців, святом запорізьких козаків. Настільки великим, що це свято називалося Козацькою Покровою. Саме тому чотирнадцятого жовтня я прийняв рішення, щоб йому судилося стати новим державним святом – Днем захисника Вітчизни. Відповідний указ я підписав вчора. І, як я й обіцяв на День Незалежності, двадцять третього лютого День Збройних сил іншої держави більше не буде нарешті святкуватися в Україні. І я від щирого серця вітаю і Верховну Раду України, і всю нашу державу з новим святом, яке з часом, я впевнений, стане одним із головних в нашому календарі.